Планета кіно це щось. Кетькогрів <плес> <Дядьку>, обережно. <плес> я вирушаю шукати батька, а я можу відмовитись. Після зникнення дядька Грома. Ми доглядаємо його житло. Тато, де ж ти? Це моторошне місце. Лікар гнів проводить на спійманих тиграх експерименти. Він упіймав навіть грома. Тато? Дядько Грім. Огнек метео. Да. Шовотка робили з кова. Пам'ятай. Ти набагато сильніший, ніж думаєш. Відважні Із власні! Відтепер на землі настає ера динозаврів! Я не здамся. Ні за що. Молод шторма.